На 2 роки. Перший відбувся у 2006. У нас, як і попередній раз, 12 лауреатів. Вони, от коли говорити від нас, ліворуч всі знаходяться. У вас прес-кіт досить змістовний, там є вірші наших лауреатів, є коротке резюме про них, є положення, є прес-реліз з підсумками нашого вернісажу, нашого конкурсу. І, звичайно, є довідкова інформація, прес-реліз.
Я мав щастя знати його особисто, правда, здалеки, як і належиться початківцю до класика. Ми щасливі, що в нашій літературі була така фігура. Як ви знаєте, і зараз, в кінці століття, на початку століття завжди відбувається переоркестровка цінностей. Як правило, приходять молоді і думають, що вони починають з дня нуль. Була така німецька група 47, яка говорила, що ми починаємо з дня нуль. До них, мовляв, нічого не було. Так було в 20-х роках. Культуру предків ми звалюємо на смітник, казав один крупний філософ. В Росії Маяковський з пароходу сучасності знімав Пушкіна. Так було і в нас. І слава Богу, що були такі, як Максим Тадейович Рильський, який перевисав через два століття, ведучи лінію від золотої і срібної епохи літератури і культури української і загальносоюзної, себто доводив, що нічого з нуля не починається, а все вже було.
Покажіть журналістам наш головний кришталеву троянду, головний приз в ваших руках, да, для кожного лауреата.
Ага, оце головний приз. Шановні колеги, оце він.
Це маленький витвір мистецтва, ну троянди там немає.
Блискучий, причому вага є. Можна навіть взяти потихеньку і вийти, щоб ніхто не бачив.
Виноград.
Лариса Омельченко, Дніпропетровська область, це наша наступна лауреатка. Пані Ларисо, просимо на сцену.
Я хочу сказати, що сьогодні українська поезія, і серед них дуже багато молодих представників, вийшла на сцену найславетнішого українського залу Національної філармонії.
Щиро дякую організаторам, щиро дякую славним онучатам Максима Тадейовича Рильського. І бажаю, щоб цей конкурс набирав обертів, щоб він став щорічним. Дякую.
Вітаємо, пані Ларисо.
Свекруха. Це може від слова свято, а може від слова світло, а може буденне звикати, а може тривожне сварити. Нелегко свекрухою бути, нелегко й водночас цікаво, а слово придумали люди, ну справді якесь неласкаве, споріднене слово світанок чи светрик для свого онука. З понять, що звучать у питаннях, складається жорстке свекруха. Принади вільного шлюбу. А люди навкруги її не зрозуміли. Вона ж всього лише стабільності хотіла. Він лиш на свята п'є і не димить у вічі, і не чуха кулаки у неї по підбіччю. І люди навкруги дроблять думками долю, невдячна бояка в своїй сімейній ролі. Чого їй не збагнуть? Відпустка на курорті, хіба погано будь родзинкою у торті. І меблі чули вдвох новесенькі придбали, і друзів, бач, разом частенько зустрічали, а їй таки не так, надумані проблеми. А потім додадуть до заданої теми. Ніхто за 8 літ не чув чарівне слово, яке немов магніт, яке сім'ї основа. Це слово не люблю, це слово не кохаю. Хто ще які слова сімейні пам'ятає? Того словечка суть сильніша комплімента, її ж так не назвуть, немає документа. Дружиною отак за 8 літ не стала, свій зрілий вік вона в подругах зустрічала. Якщо дозволите, можна ще третій. Називається «Темпераментний півень».
Зачекай, не зникай, світанкова тиша. Темпераментний півню завжди із початком наступного дня. Любий мій, мов дитина, спокійно і рівно так дише, своїм подихом вторить моїм безсловесним пісням. Темпераментний півню, що тобі до жіночого роду, до проблем однолюбства, до інших жіночих проблем, коли водиш стількох по пустому, бо осінь городу, коли маєш шумний і багатоголосий гарем. Темпераментний півень мене не спитає, як бути, заведе свою пісню і знайде потрібні для неї слова. Цього ранку не стримать, цього ранку вже не повернути. Я чекаю на завтра, стиглим плодом воно визріва. Дякую.